Слава Україні, шановне панство! Сьогодні продовжуємо ми от працювати. Бачите, вчора поїхав, привіз відходи різні. От, реально відходи. З цих відходів ми сьогодні робимо верхні планочки. Да, вони не зовсім там біленькі. Ну, ми робимо не на продаж, ми робимо для себе. Сьогодні я вам хочу розказати такий невеличкий секрет. За нього ніхто ніколи не говорить. За оцю, виходить, проріз під вощинку. От. Працюємо опять двома інструментами. Це циркулярка і наш старий добрий друг фуганок електро. Значить, що я вам хочу таке сказати? От. В прошлому відео я показував, як я роблю цей пропил. Все рівно, як би ти не старався, це, бачите, відходи. Де-то воно трішечки, бачите, от чуть-чуть сюди, чуть-чуть ширше, чуть-чуть вуще. От. Про що мовчать наші виробники? А тепер дивіться от тут. Ідеально рівно. А оказується, все дуже просто. От. Чому виходить нерівно? Тому що коли ви робите на такому обладнанні, як у мене, да, не професійному, звичайному, є люфти, є де тобі є опилки, і виходить, як би ви не старалися, може бути 2,5, може бути 2,3, десь, ну, сиграло, це таке діло. Буває. От, як нам добитися, от, хорошого результату, так сказати, з гамна і палок зробити нормальні речі? Зараз я вам покажу. От, оказується, все дуже просто. Зараз запускаю циркулярочку, буквально от дві планочки ми зробимо, і ви все зрозумієте. Виставляємо глибину ножа, не забуваємо, да? Щоб була глибина ножа хоча б там, я не знаю, до пів сантиметра. Ну, тоді поміряємо. І поїхали. Дивимося, да? Теж відходи, вони рівні. Ось ми пройшли. Бачимо, воно не рівно. Хоча стоїть на одинички, як положено, плюс порахував товщину ножа. Все рівно це не то. А тепер дивимося далі. А от тепер воно рівно. Робимо два проходи, два пропила. Тобто права і ліва. Пройшли, розвернули і опять пройшли. Буде легше заводити вощину сюди. І воно виходить по центрі. Так що ліпимо далі, робимо пасіку свою, працюємо, розширяємося, розвиваємося. От, всім удачі, всім гарних медозборів. Слава Україні!